Дорогі колеги, бойова напруженість і бойове навантаження наших військ, які беруть участь в визвольній операції на Донбасі, досягла найвищого рівня. Наші військові вже поза межою людських можливостей перемагають, досягають поставлених завдань. Сьогодні ми проголосували про закон про часткову мобілізацію. І я звертаюсь до вас зараз мобілізуватися і своїм голосуванням підтримати начальний етап часткової мобілізації на третьому етапі. Мова йде про закон, який підготовлений Комітетом з питань оборони на друге читання про внесення змін до статті 28. Нам сьогодні потрібні лікарі, нам сьогодні потрібні працівники тилу, нам сьогодні потрібні техніки по ремонту, електрики, водії вантажних автомобілів. Пропонується підняти в другий розряд військовозобов'язаних на 5 років. Рядовий сержантський склад для цих категорій, як я сказав, і молодший офіцерський, і старший офіцерський до 60 років, і вищий офіцерський склад до 65 років. Ми отримали три пропозиції, які відхилені. Комітет просить вас сьогодні проголосувати за основу і в цілому. Дякую і надіюсь.
Тобто в другому читанні і в цілому, так я розумію?